Вітаю! Інтернет давно став важливим фактором сучасного життя, а соціальні мережі – майданчиком, де прості люди мають можливість висловити свою думку. Сьогодні на телеканалі НТК стартує новий проект «Коломия online». Кожного тижня ми будемо розповідати вам про те, чим живе Коломия в мережі, які проблеми, факти та події обговорюють коломияни в соціальних мережах. Отже, починаємо. Перевірка харчування у школах та дитячих садочках, яку здійснює секретар міської ради, продовжує бути серед топ-тем у коломийському сегменті Фейсбуку. Кожного дня Любомир Жупанський виставляє у себе на сторінці звіт про візити до закладів освіти. Цього ж тижня він опублікував присвячений цій темі підсумковий відеосюжет, який вийшов на одному із обласних телеканалів. Коломияни активно коментують цю тему. Думки щодо таких ініціатив розділилися. Є ті, хто підтримує перевірки, але є і немало критиків. Наприклад, Василь Корліщук так прокоментував відео. Добре, що влада почала контроль з найголовнішого – з харчування для дітей. В свою чергу Олег Попик зауважив, що все-таки перевіряти харчування мають фахівці. Для перевірки потрібно мати певну підготовку, пише він. Потрібно знати, як має бути. Тоді можна вимагати, щоб було усунено те, що не відповідає вимогам. Потрібно вивчити законодавство на цю тему, щоб ще було б добре отримати інструктаж від спеціалістів у галузі санепідемнагляду та захисту прав споживачів. Є щодо цього і третя думка. Мовляв, спочатку дайте, а потім вже перевіряйте. Її, зокрема, висловила Оксана Ткачук. Ось що вона пише. Читаючи про всі ці перевірки садків і шкіл, я спочатку ніяк не могла зрозуміти, що саме перевіряють. Дивитися на ті всі фотографії страшних унітазів, жахливих холодильників і кухонь дуже сумно. Але до кого тут можуть бути претензії, запитує пані Оксана. До персоналу, який працює за маленьку зарплату і тягне в садочок свій холодильник, до батьків, які як можуть, так і спонсорують, чи до директора, чому не купив і не забезпечив? Але ж заклади не приватні, каже пані Оксана, скільки грошей дали, стільки і освоїли. Те, що там висвітлюють, то претензії не до персоналу, не до батьків, а власне до влади, яка має це все фінансувати. Отже, що я зрозуміла? Влада вирішила перевірити саму себе, щоб виправитися. Я правильно розумію? Іронічно питає пані Оксана. Якщо це так, то я тільки за. Молодці! Тепер чекаємо наступної серії, як було надано кошти на витяжки, унітази, посуд та інше.
Актуальною цього тижня в Коломийському Фейсбуці була і тема самовільного будівництва. Першим її підняв Сергій Лосюк. Ось що він пише у себе на сторінці в соціальній мережі Facebook. Одна із піцерій вирішила на тротуарі біля гостинного дому поставити МАФ. На моє запитання, чи є в них відповідні дозволи, почали мене переконувати, що вони їм, мовляв, не потрібні і що я, як депутат міської ради, мав би займатися іншими речами, а не їхнім мафом. Те, що людям немає де там пройти і їм доводиться йти під колеса автомобілів, забудовників мало цікавить. Довелось мені даних рестораторів знайомити з коломийською поліцією і муніципальною службою. Тоді, вже пише пан Сергій, розпочалась інша розмова. Документи вже з'явилися, але за кордоном. Однак пан Сергій на закінчення свого посту висловлює сумнів, що в забудовників є якісь дозволи, але також надіється, що вони зрозуміють помилковість своїх дій і залишать тротуар для пішоходів. Саме так написав на своїй сторінці у Фейсбуці пан Сергій. За деякий час Сергій Лосюк, коментуючи свій ж допис, оприлюднив реакцію міської влади на начебто незаконний МАФ. Це був припис, який виписаний Коломийською муніципальною дружиною стосовно цього МАФу, і в ньому сказано, що МАФ має бути ліквідовано на протязі тижня. Загалом дописувачі Фейсбуку схвально поставились до ініціативи пана Лосюка, однак дехто радив подивитися і на інші заклади, які захопили частину тротуару. Якщо всі, то всі, пишуть коломияни. Проблему незаконних будівельних робіт вже у центрі міста продовжив Мирослав Хруник. В Коломиї в центрі міста на початку вулиці Шептицького під носом у мерії розрили повністю тротуар, пише він, і частину дороги. Активно ведуться незаконні будівельні роботи по облаштуванню входу у підвал будинку без жодних дозвільних документів, без оренди землі. Попередній власник орендував у міста аж 3 метри квадратної землі. З підвалу будинку, пише пан Мирослав, було вивезено 2 вантажівки старої австрійської цегли. Напевно, розбираються стіни для збільшення торгової площі. У міській раді роблять вигляд, що нічого не бачать, написав він в себе на сторінці у Фейсбуку. Тепер до справ комунальних. Цього тижня громадська організація «Прозора Коломия» оприлюднила доволі неоднозначну історію, яка трапилася з мешканцями вулиці Зарічної. Ось цей текст. До громадської організації «Прозора Коломия» звернулись мешканці вулиці Зарічної. Минулого року на цій вулиці встановлювалися водопровідні комунікації. Каналізацію було встановлено за кошти міста, а водопровід за власні кошти мешканців. З 21 господарства, що розташовані на цій вулиці, було зібрано майже 100 тисяч гривень.
На днях Коломийський водоканал почав роботи із проведення водопровідних комунікацій на сусідній вулиці. Працівники хотіли під'єднати новий водопровід до труби на вулиці Зарічній. Звичайно, що мешканці обурились тим, що комунальники без їхньої згоди починають роботи із водопроводом, який встановлений за кошт громади. У відповідь на імпровізований страйк до людей приїхав директор водоканалу Ігор Калиняк і повідомив мешканцям, що про роботи за кошт громади нічого не знає, так як для проведення комунікацій на вулицю Зарічну були виділені бюджетні кошти. Ця інформація дуже здивувала та одночасно обурила мешканців. Якщо це виявиться правдою, то фірма, яка проводила роботи на вулиці Зарічній, отримала за це гроші двічі – із міського бюджету та від мешканців вулиці. Також представники Прозорої Коломиї зауважили, що зараз займаються збором необхідних документів і скоро пообіцяли оприлюднити результати свого розслідування. Інший бік, більш гарячий міської комуналки, оприлюднив Олег Вахняк, мешканець вулиці Леонтовича. Ось що він пише. 6 квітня на вулиці Леонтовича поблизу 10-го будинку, ймовірно, комунальники спалювали звезені гілки дерев. Полум'я в піку досягало висоти близько 15 метрів. Це приблизно на рівні третього поверху. Власники припаркованих обабіч автомобілей в негайному порядку забирали їх. За свідченням очевидців, це зробили люди в жилетах, ті, що зазвичай підмітають вулиці. Згоріло кілька цвітучих дерев. Вся білизна, вивішена на балконах, була чорна від диму. Сусіди змогли дещо розтягнути і зменшити полум'я, але звезених дерев ще дуже багато, і є велика ймовірність, що їх знову підпалять, бідкається пан Віталій. Цей пост виявився досить резонансним в Фейсбуці, і на нього відреагував сам міський голова Ігор Слюзар. Він однозначно заявив, що комунальники цього не робили. Йде загальноміська толока, так прокоментував пан мер пост Віталія. Всі, хто бере участь, повідомляють про це комунальників. Сміття вивозять по графіку. А на Леонтовича це роблять небайдужі люди, в лапках написав мер, кожного року. У 2014 році після такої ініціативи оцих небайдужих людей пожежники змушені були гасити таку маленьку пожежу. Власне, так прокоментував допис Олега Вахняка міський голова. Ідемо далі. Про те, як ми самі спалюємо гілку, на якій сидимо, розповіла Олександра Базюк. Ось що вона написала.
Колись притока Пруту Радилівка була чималенькою. Внизу, біля міської лікарні, по обидва боки від неї були болота та мочарі. За радянських часів тут провели меліорацію земель і розпочалось будівництво приватних будинків. Та невеликі озерця при добрих дощах розливались. Для цього міська влада нагорнула навколо озер вали. Та ось цим господарям забагнулось вивезти на своє подвір'я землі. І що б ви думали, вони зробили, запитує пані Олександра. Нагрузили землею з валів собі на КАМАЗ і додому. Про можливість весняних паводків нехай думають інші, з гіркотою написала вона. Ну і на завершення про хороше. Цього тижня хорошим в Фейсбуку поділився Михайло Петрів. У себе на сторінці він написав про такий своєрідний дарунок до 775-ї річниці Коломиї. Шановні друзі, пише він, ми знаємо, що у цьому році маємо 775-річний ювілей від першої згадки про Коломию. На прохання культурологічного проекту «Коломия – наше місто» Ірена Гуляй-Назарова здійснила творчий переклад польською мовою знаменитої пісні «Завітайте до нас в Коломию». Це наш спільний подарунок до ювілею міста, який стане добрим поштовхом до популяризації нашого міста як серед коломиян, так і гостей міста. В недалекому майбутньому текст цієї пісні буде вперше представлено також англійською, німецькою, французькою і мовою есперанто. Коментуючи ці слова пана Михайла, коломияни жартують, що це шматочок перемоги на тлі тотальної зради останніх тижнів. Однак найбільшу кількість вподобань та поширень цього тижня отримав пост про 18-річну коломиянку Вікторію Дмитрук, яка вразила суддів співочого проекту «Голос країни» і пройшла в наступний етап цього змагання. Власне, це показує, що коломияни дещо втомились від невдач та сварок, вони хочуть добра і позитиву. І ми всі повинні працювати над тим, щоб в місті його було більше. На все добре.